Добрий день! У цьому відео хочу вам швиденько показати, який зміст буде у новому курсі, над яким я працюю от вже останній рік, і який виходить вже наступного місяця, у січні. Зараз йде активне тестування. Я дуже вдячний тестерам за те, що вони роблять. Вони мені вказують на якісь як технічні моменти, так і якісь моменти зі змістом, щоб я міг щось змінити, додати та покращити. Вот, щоб я вам не лише пости у групу писав про те, що там буде, а ну, просто показав, і ви вже змогли зробити висновки, вам це подобається чи ні, може вам таке допомогти чи ні. Ну, дивіться, що у нас тут є. Якісь різні блоки, да, от бачимо щось на порядок слів, на дієслова, іменники і так далі. От, у кожному блоці у нас є багато матеріалу. Давайте подивимося, який це може бути матеріал. Ну, є якісь відео, от у рамках якогось блоку. Кожне відео — це нове правило з якимось поясненнями, презентація, приклади. Дивіться, після кожного відео, ну, йде відповідно вправа на те правило, яке там розбирається, а також якийсь текстовий матеріал може бути, як, наприклад, у цьому відео розбирається прямий порядок слів, точніше, як будуються речення з прямим порядком слів та як будуються питання. Відповідно, список питальних слів, щоб ви могли його брати та використовувати, все з перекладами. Давайте от також подивимось на вправу, яка може бути. Вправи бувають різного формату. Ну, тут вправа на порядок слів, тож, відповідно, і завдання, де вам треба скласти речення, використовуючи правильний порядок слів. Ну, є вправи іншого формату, там, де треба, наприклад, самому написати руками якусь коротку відповідь, або навіть вправи більш вільного характеру, де вам треба скласти якісь речення або текст, який вже не сайт перевіряє, а вони відправляються до мене, я їх перевіряю особисто у кожного і даю вам якийсь коментар. Тож, що у нас тут? Давайте от спробуємо зробити помилку і подивимось, що буде, от якщо я зробив помилку, да, пропустимо усі інші питання, тому що це вже ваша робота буде спробувати зробити ці вправи. Подивимось на результати. Тут мені вказує, що от перше речення я зробив правильно, друге речення побудував правильно. Однак тут у мене помилка. Han cykler hver dag til skole, то щось тут у мене не так. Чому? Ну окей, давайте подивимось коментар. Коментар вказується українською, що от у нас данською спочатку у реченні буде йти місце, а потім час. Ну, а у мене тут навпаки, що він їздить на велосипеді hver dag кожного дня til skole, да? До школи. А мені треба спочатку куди, потім коли, щоб в мене спочатку йшло місце і потім час. Да? От таке от у нас виходить виправлення. Ну, також якісь моменти, вже залежно від речення, від вправи, якісь граматичні моменти вказуються, якісь цікаві моменти зі значенням слів, або якісь вирази. Теж це все у нас там є. Можу я завершити перегляд, і якщо захочу спробувати ще раз виконати цю вправу, якщо я хочу спробувати самостійно виправити якісь помилки. Ну, також мається форум. Да? Ну, поки що тут лише для тестерів якась інформація, але на форумі я зможу робити для вас якісь оголошення. Ви також, ну, учасники курсу, зможуть створювати якісь оголошення, це можуть бути якісь питання або пропозиції, рекомендації. Да? Тож ви зможете одне з одним ділитись якимось матеріалом. Інші учасники курсу зможуть відповідати на ваші пости, які ви створюєте. Ну і на мої, звичайно, я теж зможу на це відповідати. Тож виходить, що не лише я вам буду допомагати як викладач, однак і ви також зможете допомагати одне одному. Ну, а якщо не допомагати, то хоча б розділити, да? <laughs> Розділити цей тяжкий процес як вивчення данської. Тож я буду дуже радий вам допомогти. Якщо у вас виникають якісь питання, звичайно, залишайте коментар, я буду вам відповідати. І пізніше також слідкуйте за групою, тому що буде нова інформація стосовно що, коли і як. Мабуть, вам відео якесь з курсу я теж викладу, щоб показати. Ну а поки що все. Дякую вам.